Україна готується до звільнення Луганська, Донецька і Криму від російських окупантів. Тому Міністерство внутрішніх справ формує 8 штурмових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби.
Встановлено повітря
«Гвардія наступу». Бригади будуть сформовані із добровольців, мотивованих людей, які братимуть участь у звільненні окупованих територій.
За кожен робочий
Про це повідомили у Нацполіції та МВС.
Міністерство внутрішніх
«Гвардія наступу» – це професійні штурмові бригади, команди бійців-патріотів, які прагнуть винищити ворога та звільнити окуповані землі України.
та Національної поліції.
Йдеться у дописі.
Це елітні бойові підрозділи, оснащені до останньої технікою, які повертатимуть Україні її землі.
Національна гвардія України запрошує у Буревій, Червону калину, Кара-Даг, Рубіж, Спартан та легендарний Азов.
Бригади остаточно
У Державній прикордонній службі України воїнів чекають у бригаді «Сталевий кордон», а в Національній поліції України у штурмовій бригаді «Лють».
до останнього. Вступай.
Як наголосили у Нацполіції, для цих бригад не буде жодних тилових завдань, а тільки високоякісна підготовка, постійні тренування та участь у операціях на передовій. Формування підрозділів уже триває. Основу нових бригад склали військовослужбовці та поліцейські, які мають значний бойовий досвід та героїчно проявили себе на передовій. Доукомплектують бригади винятково із добровольців, високомотивованих патріотів України.